Так, записую.
Панове, мої вітання на каналі Eidos. Сьогодні ми розглянемо тему відсотки, відношення та пропорції. Розглянемо поняття відсотка. Що таке відсоток? Як ви пам'ятаєте, коли ми почали розглядати поняття дробів, ми вводили поняття дробу на базі, на основі торта. Ну, символічного торта. Відновимо його. Нехай у нас є торт. Нехай у нас є торт. Ми торт беремо за одну цілу одиницю. Або ми можемо брати цілий торт, еквівалентна одиниця 100%. 100%. Інакше кажучи, якщо в нас є щось ціле, це є 100%. А от одна сота чогось це є 1%. Це фактично виглядає як 1%. Розглянемо на маленькому прикладі, бо торт – це є ціла величина. Нехай в нас є щось, що важить, для прикладу, 250 кг. І подивимося, що є 1% від 250 кг, тому що 250 кг це є в нас 100%. Для того, щоб знайти 1%, нам необхідно 250 поділити на 100. Чому на 100? Ми ділимо на 100%. В підсумку ми отримуємо 2,5 кг, які еквівалентні 1%. Які еквівалентні 1%. Тобто, для того, щоб знайти 1% від певної якоїсь величини, нам необхідно взяти дану величину, в чому вона вимірюється залежно, поділити на 100, і ми отримаємо величину, яка еквівалентна 1%. Візьмемо якусь відстань. Наприклад, в нас є 2 кілометри. Це є 100%. І знайдемо 1% від 2 кілометрів. Трошки проблематично, як на мене. Ну, можна 2 сотих записати у вигляді десяткового дробу. Це буде 0,02 кілометра. Це еквівалентно 1%. Але інколи набагато розумніше не записувати в вигляді кілометрів, а перевести дану величину в метри. В метрах 2 кілометри у нас буде дорівнювати 2000 метрів.
2000 метрів. Якщо ми тепер 2000 метрів поділимо на 100, ви пам'ятаєте правила ділення, ми по 2 нулі закреслили зверху знизу, отримали 20 метрів. Тобто 20 метрів еквівалентне 1%. Якщо в нас є величина в 2 кілометри, 1% від 2 кілометрів це буде 20 метрів. Тобто, у випадку, якщо ми розглядаємо якусь величину і нам необхідно знайти якусь частину даної величини, нам необхідно, можна простим шляхом піти, знайти, скільки становить 1% від даної величини, і помножити тоді на частину, яку нам необхідно обчислити у відсотках. Давайте ближче до прикладу. Нехай це буде на торті тому самому. Воно, зрештою, зручно. Розділимо даний торт на 8 частин. На 8 частин. Так як один торт ми вже вияснили, це є 100%. Нам необхідно знайти, а як знайти, скільки в відсотках буде становити 1/8 частина торта. Нам достатньо взяти і ось ці 100% поділити на 8. І поділити на 8. В результаті ми отримаємо 12,5%. Це і є наша 1/8 частина торта. Якщо нам необхідно знайти 3/8 торта, ми беремо просто ось ці 12 і 5, які ми вже знайшли відсотки, помножити на 3, і ми отримаємо 37,5%. Тобто 3/8 торта буде складати 37,5%. Інакше кажучи, фактично і відсотки ми можемо трактувати як дроби. Як дроби від цілої величини чогось. Але ці дроби мають бути тільки правильними. Хоча в випадку неправильного дроба ми додаємо ще стільки 100% разів, скільки в нас зустрічається ціла частина. Нехай в нас є 2,5 від нашого таки торта. 2 цілих це є 2 помножити на 100% і додати 5 помножити на 12,5%.
Тобто буде 200% і додати 562,5%. Дорівнює 262,5%. Тобто, якщо ми зустрічаємо якусь величину, що складається більше як 100%, це означає, що в нас не одна, не частина якоїсь величини якогось об'єкту, а кілька об'єктів плюс ще частина об'єкту. Як ви вже бачили, будь-який десятковий дріб, тобто будь-яке число, записане в десятковому дробі, можна перевести у відсотки. Нехай в нас є для початку 0,25. Як ми можемо 0,25 перевести у відсотки? Нам достатньо помножити на 100. Достатньо помножити на 100. Якщо ми помножимо на 100, отримуємо 25. Будемо казати, що 0,25 фактично у нас 0,25 еквівалентне 25%. Еквівалентне 25%. Якщо в нас є 3,51, множимо на 100, дорівнює 351%. 351%. Що робити, якщо у нас є подана деяка величина відразу у відсотках? Нехай у нас є 254%. Як знайти у вигляді десяткового дробу? Достатньо зробити зворотню операцію до тієї, яку ми тільки що робили. Тут було множення, зворотня операція до множення – це є ділення. Поділимо на 100. Що ми в результаті отримаємо? 2,54. Інакше кажучи, 254% у нас еквівалентні 2,54. 2,54. І це відноситься до всіх десяткових дробів і до відсотків при переведенні в десятковий дріб. Навіщо нам це потрібно? Інколи це дуже зручно при обчисленнях, коли нам необхідно знайти або частину числа, або ціле число, задано по відсотках. Розглянемо ще кілька прикладів, які ілюструють те, що ми тільки що розмовляли про переведення десяткових дробів у відсотки і назад. Ми можемо не тільки десяткові дроби переводити у відсотки, а й звичайнісінькі дроби. Нехай в нас є 2 п'ятих.
Переведемо 2 п'ятих спочатку у десятковий дріб, тобто поділимо 2 на 5, це буде 0,4. А тоді 0,4 ми, помноживши на 100, отримаємо 40%. Інакше кажучи, ми можемо стверджувати, що 2 п'ятих від якоїсь величини, це буде в нас 40% становити від повної величини. Це є звичайний правильний дріб, це є десятковий дріб, це є відсоткова величина, що відповідає даному дробу. Або нехай в нас є 0,00054. Переведемо цю величину в відсотки. Перенесемо, помноживши на 100, перенесемо кому на 2 одиниці вправо, ми отримуємо 0,054%. Ви скажете, що це дуже мала величина. Звичайно, 0,54 тисячних відсотка. Але в нас і початковий дріб десятковий був 0,54 сотитисячних. Це дуже невелика величина від цілої частини чогось. Від цілої частини. От. Далі ми перейдемо до знаходження все-таки чисел за відсотками. Нехай в нас є число 28. 28. І нам потрібно знайти частину від даного числа. Тобто, я вже написав 0,4, це є 40%. Ми можемо це зробити двома способами. Перший спосіб – 28 поділити на 100 і помножити на 40. І помножити на 40. Скільки в нас в результаті ми отримаємо? Скоротимо по одному нулику, отримаємо 32 812 десятих або 11,2. Тобто 40% від числа 28 становить 11,2. Другий спосіб: ми можемо взяти дане число і помножити відразу на 0,4. Що таке в нас 0,4? Це ми перевели 40% в десятковий дріб. Інакше кажучи, ми фактично взяли ось це 40, поділили на 100. І ми отримуємо в результаті той самий результат 11,2.
11,2. Розглянемо зворотній приклад. Нехай нам потрібно навпаки знайти число А. Тобто наше число А в нас невідомо. Але нам відомо, що 30% від числа А становить 12. Як знайти число А? Дуже просто. Найпростіший спосіб – це взяти 30%, перевести в десятковий дріб. Для цього ми поділимо на 100, отримаємо 0,3. 0,3. Тоді число 12 ми поділимо на 0,3. Або ми можемо це зробити з допомогою операції множення, помножити на 10 третіх. Це ми перевели десятковий дріб в звичайний дріб. Ось. В результаті ми після скорочення 12 і 3 отримаємо 40. Інакше кажучи, початкове число А, яке ми і шукали, буде дорівнювати 40. Продовжимо розгляд понять, що відносяться до відсотків, бо ми так поступово рухаємося в сторону пропорцій. Наступне, що ми розглянемо, це є відношення. Це є відношення. Що таке відношення? Відношення числа А до числа Б. Відношення числа А до числа Б. Це фактично нам розповідає про те, скільки яка частина числа А від числа Б в нас є. Як це побачити? Давайте дуже простесенький приклад розглянемо. Нехай в нас даний певний відрізок, який поділений у відношенні А до Б. А до Б. А до Б. Як знайти ці величини, якщо довжина всього відрізка в нас є, наприклад, 10 одиниць? 10 одиниць. Нам достатньо взяти і число А, перепрошую, дорівнює 2, число Б дорівнює 3. Тобто в нас відрізок А відноситься до відрізка Б як 2 до 3. 2 до 3. Для того, щоб знайти довжину відрізка А, нам достатньо взяти, поділити 2 на суму чисел, що складають відношення 2 додати 3, і помножити на 10.
І помножити на 10. Тобто в результаті що ми отримаємо? 2 п'ятих помножити на 10, скоротивши на 5, отримаємо 4 одиниці. Для того, щоб знайти відрізок B, нам аналогічно 3 поділимо на 2 додати 3, помножимо на 10 і отримаємо 3 п'ятих помножити на 10. Дорівнює 6 одиниць. Як ви бачите, відрізок А 4 одиниці, відрізок Б 6 одиниць. Якщо ми 4 поділимо на 6, розклавши на добуток простих чисел, скоротивши по одній двійці, ми отримаємо 2 третіх. Тобто в такому випадку ми можемо стверджувати про те, що відношення, дане на початку у нас 2 до 3, нам подає в абсолютних величинах, якщо в нашому випадку в довжинах, еквівалентний дріб до початкового відношення. 4 шостих еквівалентне 2 третіх, про це ми згадували в темі про дроби. Розглянемо ще один приклад на тему відношення. Відразу перестрибнувши на кілька тем, вважаємо, що ми трішки щось знаємо. Розглянемо трикутничок А, Б, С. І скажемо про даний трикутничок, що у нас сторона АБ відноситься до сторони БС і відноситься в свою сторону до сторони АС як 2 до 3 і до 1,5. 2 до 3 і до 1,5. І в нас відомо, що периметр даного трикутника АБЦ дорівнює 26. 26 одиниць. Завдання – знайти сторони АБ, БЦ і АС. Яким чином ми це зробимо? Зважаючи на те, що в нас відомо відношення сторін між собою, ми можемо позначити сторону АБ як дві невідомих величини х, сторону БЦ як три невідомих величини х і сторону АС як півтори невідомих величини х.
Півтори невідомих величини х. Як ви бачите, я зберіг відношення 2 до 3 і до 1,5. 2 до 3 до 1,5, як в початковому записі в нас дано. Відомо, що периметр трикутника в нас дорівнює сума сторін трикутника. Тобто АБ додати БЦ додати АС. Підставимо замість АБ, БЦ, АС наші взяті з відношень невідомі величини. Тобто будемо мати, що периметр АБЦ дорівнює 2х, додати 3х і додати 1,5х. Що дорівнює в нас? 2 додати 3, 5 і 1,5 – це 6,5 х. Тобто ми отримали, що 6,5х дорівнює периметр. Периметр в нас, в свою чергу, дорівнює 26 одиниць. 26 одиниць. Для того, щоб знайти х, поділимо на 6,5. Отримаємо х дорівнює 26 поділити на 6,5 дорівнює 4. Тобто наша невідома величина, яка в нас використовується у відношеннях сторін 2х, 3х і 1,5х, ми можемо замість х підставити що? 4. І в результаті ми отримаємо, що сторона АБ у нас дорівнює 8 одиниць, сторона БЦ у нас дорівнює 12 одиниць, і сторона АС у нас дорівнює 6 одиниць. Легко бачити, що сума сторін трикутника дорівнює 26, що в нас було дано на початку. На основі відношень розглянемо ще поняття пропорційності. Пропорційність – це є фактично рівність двох відношень. Тобто тотожна рівність двох відношень це є, складають собою пропорцію. Нехай в нас є А відноситься до Б, так як С відноситься до Д. Як ми тільки недавно говорили, ми можемо це записати в вигляді дробів. Це все одно, що А поділити на Б дорівнює С поділити на D. Це поділити на D. Якщо це розглядати з точки зору дробів, це фактично у нас є еквівалентні дроби, тому що в нас між цими двома відношеннями є знак тотожності. Вони мають бути між собою рівні. Зазвичай дуже часто в нас відношення одне дане повністю, друге дане не повністю. Тобто є невідома якась величина, яку необхідно знайти. Нехай в нас є на прикладі 2 третіх дорівнює х поділити на 31. Питання, як знайти невідому величину х? Дуже просто, дуже просто. Є два способи. Є два способи. Перший спосіб. Ми перемножимо зовнішні частини відношень і напишемо, що вони дорівнюють добутку внутрішніх частин відношень. Або, кажуть ще інакше, перемножимо навхрест, в результаті ми отримаємо А помножити на D дорівнює С помножити на Б. Як ви бачите, що в першому випадку, що в другому ми отримуємо той самий запис. Розглянемо, як це буде виглядати в нашому прикладі. 2 помножити на 31 дорівнює х помножити на 3. Розв'язавши дане рівняння, поділивши на 3, ми отримуємо х дорівнює 2 помножити на 31 поділити на 3 дорівнює 62 третіх. Інакше кажучи, якщо ми замість х в ось цю пропорцію запишемо 62 третіх, ми отримаємо що? Правильно, дріб еквівалентний початковому. Тобто ці два відношення будуть між собою рівними. Розглянемо ще один приклад і попробуємо поєднати, в принципі, не попробуємо, ми поєднаємо в одне ціле відсотки відношення і пропорцію. От. Яким чином ми це зробимо? Нехай в нас дано, що частина якогось числа А, яке є невідоме, число невідоме, частина даного числа складає 15 одиниць. Що становить, скажімо так, 35% від числа А.
Від числа А. Завдання знайти дане число А. Складемо пропорцію. Яким чином це буде виглядати? Дане наше число А це є, як ми вже говорили раніше, 100% в одиницях. Ні, не добре сказано. Дане число А це є 100%. А 15, яке в нас відоме, відповідає як 35% нашого числа А. Складемо відношення. А відноситься до 15, як 100 відноситься до 35. І що ми бачимо? Ми отримали звичайнісіньку пропорцію. Перемноживши навхрест, це найоптимальніший спосіб, отримаємо, що А помножити на 35 дорівнює 100 помножити на 15. Прошу, будь ласка, завжди пильнуйте, що спочатку у нас іде чисельник, який множиться на знаменник навхрест. І дорівнює, знову ж таки, чисельник множиться на знаменник навхрест. Якщо ви почнете щось міняти місцями, дуже легко можна помилитися і прийти не до того, що ви очікували отримати. Звідси, щоб знайти число А, поділимо на 35. Скоротивши на 5, отримаємо 300 сьомих. Або це буде в нас складати, це буде в нас складати. Поділимо це є так 42,6. Тобто наше початкове число А це є 42,6. От. Нагадаю, число 15 це є 35% від нашого числа А, тобто від 42,6. Я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Якщо у вас виникли якісь запитання по темі, прошу писати в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш канал. Всього хорошого, панове. Що би ще додати?
Не знаю, давай підписники спитаємо.
<laughs> Добріше, добріше.
Отак добре було,
<laughs> Що?
Отак було якраз добре.
<laughs> А ну покажи мені це, що я зробив.
Нарешті, господи. Вже північ, ідемо додому звідси.